Культ людської дурості – 5 кроків до отупіння населення. Здавалося б, від рівня інтелекту співгромадян залежить багато чого: економічний розвиток країни, науково-технічний, промисловий і культурний прогрес. Ціле майбутнє планети крутять шестерні інтелектуально розвинених людей. Але все не так просто, і зараз ми розберемо чому. Людська дурість – запорука міцної економіки. Люди не люблять інтелектуальну працю, надто багато енергії на це потрібно, занадто дискомфортні відчуття викликає. Куди простіше закинути розумну книжку і піти розважатися в найближчу пивну, а може замовити піцу та посидіти в смішному чаті. Недалекою людиною легко керувати, така не буде висловлювати своє невдоволення, якщо щось її не влаштовує. Таку легше обвести навколо пальця помилковими обіцянками, напхати авторитетною думкою липових інформаторів. А ось освічена людина – найгірший покупець і пряма загроза економіці. Свідомому громадянину не потрібні круті тачки або дорогі смартфони для підтримки відчуття власної важливості. Його мислення надто самодостатнє, щоб прагнути потрапити в якісь тренди. Такий займеться саморозвитком, спортом замість походу в нічний клуб, купить овочі і фрукти замість незліченної кількості чіпсів і кока-коли, буде більше вкладати у своє здоров'я та здобування знання. Виходить, чим вище за рівнем людина, тим менше вона залежить від моди, суспільних стереотипів і споживчого мислення, вона більше не приносить економіці вигоди, на такій важче заробити. Який підсумок? Щоб отримати покірне стадо, потрібно відучити людей від звички думати і творити. І найпростіше це зробити наступним способом: 5 кроків до отупіння населення. Перший – насадження стереотипів і шаблонного мислення. Ні за яких обставин не можна дозволити людині думати своєю головою, це шкідливо. Краще постійно прокручувати в мас-медіа авторитетні і ті, які не піддаються критиці, думки політиків, телеведучих, видатних артистів і музикантів, з якими проста людина повинна себе ототожнювати. Вона ніхто, її думка нікому не цікава. За неї вже все вирішили імениті професори і дипломовані вчені. Вивчати думки і погляд відомих людей – це нормально. Ненормально, коли людина починає діяти і жити на основі того, що вона почула від інших, не розібравшись в суті отриманого. Це називається сліпе наслідування. Другий – надання великої індустрії розваг. Щоб у народу не було часу для саморозвитку, потрібно надати йому величезний спектр розваг під час відпочинку. Клуби, кіно, кафе, торгово-паркові комплекси, інтернет-майданчики і, звичайно, алкоголь та наркотики. У людини не повинно залишатися часу на себе, потрібно зробити її максимально зайнятою.
Сотні розважальних телешоу, серіалів, комп'ютерних ігор допоможуть розслабитися після напруженого робочого дня. З усіх екранів будуть литися епатаж, еротика, тупий гумор і неадекватність. Це дозволить дезорієнтувати увагу людини, притупити її почуття самозбереження, зробить маріонеткою в руках великих корпорацій. Третій – жалюгідний гумор, гра на сексуальних інстинктах. Як зняти денне напруження? Завалити робочий стіл смішними картинками, мемами, відео з котиками та еротикою. Нехай наш пішак отримує хороші емоції, підсаджується на матюкальний гумор і вульгарні комедії, розуміння яких не вимагає розумових зусиль, і непомітно так деградує, обростаючи ледачим жирком. Четвертий. Підживлення почуття значущості, унікальності кожного. Немає краще споживача, ніж людина, яка прагне самоствердитися, виділити свою несхожість на тлі більшості. Такими людьми керує прагнення підживити своє відчуття власної важливості, стати власником статусного авто, найексклюзивнішого одягу, наймоднішого гаджета та іншого барахла. Вона унікальна і значима, вона бере від життя найкраще і пускає пилюку в очі суспільству. Покупки допомагають скинути стрес, втілюють собою сенс її існування і життєві досягнення. Принаймні думати про це приємно. П'ятий. Пропаганда чорно-білого мислення. Є тільки біле і чорне, хороше і погане, правда і брехня, іншого не дано, ніяких півтонів і відтінків. Така категоричність породжує нетерпимість до інакомислення, небажання розширювати рамки свого мислення, вузькість сприйняття, відсутність варіативності у важливих питаннях. Більше немає необхідності оцінювати подію з різних сторін. Все заздалегідь вирішено кимось згори. До чого призводить культивування дурниці? За допомогою мас-медіа заохочується розвиток таких якостей серед співгромадян, які допомагають виростити ідеальних споживачів. Людей провокують керуватися низинними бажаннями, маніпулюють їх інстинктами, грають на емоціях. Заохочується егоцентризм, прагнення відповідати нав'язаним ідеалам краси і привабливості. Впроваджується підсвідома агресивність, жадібність, самозакоханість і впевненість у власній винятковості. Ідеальний споживач повинен керуватися особистим егоїзмом, рівнятися на стереотипи і світові тренди, замість того, щоб слухати себе і спиратися на свої реальні потреби. Купуй більше, думай менше, відповідай нашим очікуванням про тебе. Ідеальна маса йде на повідку у красивих картинок, бере за основу «хочу», а не «повинен», перестає піклуватися про природу і благо ближнього. Вона занадто засліплена своїм «я», їй ніколи думати про майбутнє.